Тема «Архітектурна недоречність. Луцькі приклади в контексті історичної вибудови». Олександр Котис.
Видно, видно. Добрий день. Ну, ви знаєте, сьогодні і вчора всі говорять про красу, яка об'єднує, а мені випала така не зовсім вдячна місія розказувати про некрасу, яка роз'єднує. І сильно так, давайте. Сильно критикувати когось, чогось – це така трошки слизькувата історія, і тим більше враховуючи, і не зовсім така вона коректна і з мого боку була би етичною, тим більше враховуючи, що я сам беру участь в цих процесах, бо я працюю в Луцькій міській раді начальником відділу охорони культурної спадщини. Якщо би хтось чекав сьогодні від мене дуже такого детального і широкого аналізу з детальними прикладами поганих вкраплень в історичне середовище луцьке, то такого не буде. Але, очевидно, розказати про ті речі, тенденції, приклади, які ми всі з вами бачимо, від яких страждаємо, ну то на це ми звернемо сьогодні, звичайно, увагу. Луцьку насправді дуже пощастило, тому що, попри те, що наше місто має дуже складну історію протягом ХХ століття, пережило війни, бомбардування, пережило різні всякі такі тенденції, але насправді ми маємо все-таки збережену, хоча місцями це зовсім не очевидно, але ми маємо збережену тканину історичної забудови, яка складається, по-перше, от із таких великих об'єктів історичних, які очевидні, і так само от це знизу фотографії вулиці Лесі Українки, про яку можна сказати, що хоча сьогодні вона виглядає зовсім не так, але насправді є набагато більше, ніж ми сьогодні собі думаємо і можемо уявляти збережених будівель. Просто невдалими реконструкціями 70-х, 80-х років ті будинки були, ну, скажімо так, втратили свій автентичний вигляд, і сьогодні вони не очевидно, що вони є історичні, але я точно знаю, що їх є набагато більше, і це такий хороший факт, тому що це є дуже добрий потенціал для майбутніх оновлень, реновацій і реставрацій. Але починаючи з Другої світової війни і далі в другій половині ХХ століття, ця історична тканина починала занепадати, починала просідати, починала зникати, і ці тенденції продовжуються в наш час. От, наприклад, якщо взяти ранні радянські проекти, ідеї. Ми бачимо тут зверху будинок, це сьогоднішній майдан «Братський міст», ну або більшість, може, людей його пам'ятають як майдан Воз'єднання. І от Хрестовоздвиженська церква. Був побудований такий будинок шестиповерховий, який ну, дуже так грубо втрутився на місці, до речі, історичної забудови, втрутився в історичне середовище і перерізав панораму, яка відкривалася на історичну частину міста із Красного, із вулиці Ковельської, із вулиці Гірної, із тих пагорбів, які сьогодні ще інколи цю панораму мають. Так само бачимо, ну, дуже відомий приклад електропідстанції під самим замком в 60-х роках, ну і, звичайно, бомбу сповільненої дії, перші торгові ряди, які виникли от тут під замком, і в 90-х роках вони розрослися просто такого величезного гіганта базара. І йшли часи, забудова продовжувалася, і буквально через кілька десятиліть, от ми бачимо в нижній частині панораму міста Луцька з того ж, з Красного, ми вже на противагу тим панорамам, які ще малювалися, фотографувалися в Луцьку на початку ХХ століття, вже через 50-60 років ми її бачимо, втрачаємо. Ми із історичної забудови ми бачимо отут тільки собор Святої Трійці, колишній костел Бернардинів, а далі і на передньому плані, і основні візуальні акценти – це все вже пізніша радянська забудова 60-х, 70-х, ну а це то в 80-х роках зведений. Тобто за кілька десятиліть фактично ми повністю втратили цю історичну панораму. Я ще тут зверху навожу вірш Костя Шишка, який мені просто дуже подобається, тому що він не містить нічого негативного, ніяких негативних конотацій, але він дуже такий міський, але в цьому прикладі дуже добре показано, як навіть в 71-му році поет, художник бачив місто, і він тут про якісь історичні речі говориться дуже мало, а описані переважно, от, ну, ви можете почитати, як тут воно описується. Як художній твір, як поетичний твір, він є дуже гарним, але він показує рефлексію людини, яка могла стояти, наприклад, дивлячись на цю ж саму панораму, і описувати, як вона її бачила. І ми бачимо, що в ньому є мінімум певних якихось історичних моментів і є вже максимум того, що було на той момент очевидним і очевидним. Переходячи до нашого часу, ми бачимо ті самі тенденції. От, наприклад, зверху фотографія, це не є якийсь такий унікальний виокремлений ракурс, це всього-навсього вигляд на центральну частину Луцька із головної вежі замка Любарта. І ми тут бачимо Попри те, що я сказав, що багато історичної забудови в Луцьку збереглося, але де ми її тут бачимо? За винятком собору і банку на Градному узвозі ми її не бачимо. Вона є за цими деревами, за цими будинками, десь там в глибині вона схована, тому що вся пізніша забудова, вона була більш висотною, вона перекривала і вона <clears throat> ніби візуально втоплювала цю історичну матерію і робила її менш акцентованою. Так само ми бачимо от приклади, де продовжують перекриватися панорами, видові перспективи, точки. Ця є фотографія зроблена із П'ятницької гірки. Ну, правда, з ЦНАПу, трошки на висоті це було зроблено, але навіть так, навіть з четвертого поверху П'ятницької гірки ми не бачимо, от десь там збоку вежа Владича виглядає, десь тут внизу там старенький будинок, там вони далі пішли, а бачимо нові вже сучасні будівлі, які виростають і продовжують перекривати історичні панорами. І тут, до речі, можна побачити, я раніше не звертав увагу, от зверніть увагу, цей купол, це ніби два ока, а тут обличчя, і в нього усмішка сумна. От дуже добре, дуже якось так доречно воно лягло в цю сумну тенденцію. Взагалі-то, чесно кажучи, перетворення міської панорами, я би не сказав, що це є однозначно якийсь негатив, і який приносить тільки погане місту, тому що, скоріше за все, це є просто факт, факт про міста, які розвиваються, які не стоять на місці, і ця панорама, вона обов'язково змінюється, і вона обов'язково буде змінюватися. <clears throat> Але на прикладі якихось таких окремих елементів, як, наприклад, дуже популярні, дуже відомі вигляди, видові точки, перспективи, то це, очевидно, те, як воно втрачається. Далі, коли ми перейдемо, так, перепрошую, на вигляди вже не зверху, а з землі, ну, ми знову ж таки бачимо, от, наприклад, вулиця Драгоманова, тягнеться ниточка історичної забудови, одноповерхова, з такими от характерними дахами, і раптом вона впирається в цей будинок. Це фото старе, коли він ще будувався, десь 2012 рік. Впирається в цей будинок, який є, ну, абсолютно, він, по-перше, вириває цю перспективу, вириває цю тяглість історичну, і він є якоюсь такою незрозумілою, несправжньої фейкової архітектури. Видно, що намагалися зробити будівлю, яка під старовину, але це завжди поганий приклад, тому що замість того, аби імітувати історичну забудову і робити її якоюсь сучасною фейковою, краще її, от як ми бачили на прикладах попереднього спікера фотографій, де вона є просто відзеркалена на контрасті, і тим самим вона акцентується. А тут просто зроблені якісь підробки, так само ми дивимося на цей будинок, так, батарейка, мабуть, сідає. Такий штучний іграшковий фасад. Є.
Штучний, взагалі такий незрозумілий фейковий фасад. І так само в нижній частині, на нижній фотографії бачимо вулицю Словацького, і знову ж таки йде двоповерхова будівля, тут раптом виростає якась така зовсім незрозуміла річ, хоча ми маємо цей будинок добре профотографований, ми добре знаємо, як він виглядав, і за бажання можна було б відновити цей історичний фасад. Але не склалося, і маємо от таку річ. Так само ще окремою тенденцією є те, як ми ставимося до, як ми поводимося з історичними будівлями. Зверху це є будинок, ну, будинок Пузини або будинок Фальчевського. <clears throat> До речі, найстаріша будівля, найстаріший будинок житловий в Луцьку, 16 століття. В 2013 році був зроблений його ремонт. Цей ремонт подавався гучним словом реставрація, який сюди абсолютно не пасує, тому що це ніяка не була реставрація. Будинок був покритий звичайною металочерепицею, а в вікна були вставлені металеві, ну, шпроси під золото, що, ну, просто зробило, ну, цей фасад гидким, і дуже багато тоді було і критики. І я пам'ятаю, ну, добре, я про це не буду розказувати, але дуже багато було критики від архітекторів, від професіоналів, які інколи кулуарно, а інколи просто навіть так не соромилися на камеру, говорили свою думку про ці речі, тому що це було, ну, дуже так, дуже скандально і дуже неприємно. Так само геть поруч цього будинка ми бачимо стіну. Ну, сказати, яка є підстава для її, хто не з Луцька, хто не знає, скажу, що це нова стіна. Вона історично була, вона, наприклад, позначена на іконі святого Каетана 18-го, другої половини 18 століття, але це ж не є дуже точне документальне зображення. І ми... Ага. Добре. Добре. І... Угу. Указка. А, є. І це було на початку 2000-х, здається, років, тут не було нічого, і на початку 2000-х років оцю стіну нібито відновили. Минуло 20 років, і який ми маємо результат? Це є абсолютно нефункціональна штука, яка призначена тільки для того, щоб люди на неї дивилися. І більше того, за нею, бачите, там проглядається ще одна пам'ятка архітектури, цікавий будинок, ну і вигляд на нього із замкового мосту вже повністю перекритий. Ця річ на сьогодні ніяк не використовується, вона, видно, навіть не добудована, не дороблена, ну нічого. І, звичайно ж, зроблена вона з сучасної цегли, це є відросток прибудова від головної вежі замку, тобто Ну, просто звичайними сучасними матеріалами на той момент. Я навіть не пам'ятаю, чи там була зроблена імітація готичної кладки, чи не була зроблена, але це, ну, такий новий, щось таке нове, яке втрутилося в найбільш цінну пам'ятку Луцька, в замок. Багато прикладів ще можна було би розказувати і показувати. Ми всі про них знаємо, я їх оминаю, наголошуючи лише на таких загальних тенденціях. І в кінці мені хочеться сказати все-таки про те, як з цим Луцьк працює і чи буде якесь світло в кінці цього тунелю. Перед вами документ, який затверджений у 2021 році. Це так званий історико-архітектурний опорний план міста Луцька. Ви бачите його дві принципові карти. Зліва це архітектурна частина, справа це археологічна. Ви бачите різні кольори. Ці різні кольори означають різні зони. Місто поділено на різні зони, в кожній зоні прописані свої правила. Отут на наступному слайді видно фрагмент центральної частини Луцька з опорного плану, і ви бачите тут червоним кольором позначені суцільні охоронні зони пам'яток. Їх є багато, їх є кілька. Біля них є синім кольором позначені зони регулювання забудови. І в кожній зоні, повторюю, прописані свої правила на висотність, на можливість архітектурних перетворень тих чи інших, тої чи іншої забудови. Це набагато робить конкретнішим пам'ятку охорони законодавство, тому що замість того, щоб посилатися на віртуальні, ну такі напіввіртуальні норми і державні з законодавства і ДБН, цей документ вже конкретно встановлює прописані, промальовані на карті речі. Це науково-проектна документація, яка дуже спрощує життя. Так само на початку цього року в Луцькій міській раді був прийнятий документ, до якого я також маю стосунок, до опорного плану не маю стосунок, а до цього маю. Це порядок утримання фасадів і споруд на території історичних ареалів. Якщо повернутися трошки назад, от ви можете бачити жовтим кольором виділені такі зони. Це є два історичні ареали в Луцьку, і в цих історичних ареалах почав працювати з січня цього року порядок утримання фасадів в історичних ареалах, і він конкретизує, як треба поводитися не тільки, і навіть не тільки, а не стільки з пам'ятками міста, скільки, в принципі, з будь-якими фасадами, які там хтось хоче оновити, поремонтувати в цих історичних ареалах.
Як це відбувається? Люди приносять, створюють паспорт опорядження фасадів, переносять його в міську раду, він проходить через різні служби, і цей паспорт опорядження фасадів отримує, ну, свої якісь зауваження, чи критичні, чи зразу приймається, чи відхиляється, чи з зауваженнями і доповненнями доробити щось. І таким чином це потрошки працює. Так само хочеться ще звернути увагу на деякі перспективні моменти. Зараз пропонуються внесення змін до деяких законів України і пропонується ввести таке не просто поняття, а конкретизувати, як з ним треба працювати, як цінної історичної забудови. Тобто до того всього, що вже є, якщо зараз буде прийнята ця цінна історична забудова, то там прописані конкретні правила, коли хто повинен, саме органи місцевого самоврядування, створити правила поведінки, по-перше, списки історичної забудови міст, по-друге, конкретні правила, як з нею треба працювати, і це буде ще одним додатковим важелем, аби регулювати цю будівельну і ремонтну активність в історичних ареалах. Так само є ще один пропозиції змін не тільки до Кримінального кодексу України, а й до Закону України про охорону культурної спадщини, про посилення відповідальності за порушення. Так от, в тих пропонованих змінах мінімальні штрафи, якщо сьогодні максимальні 1700 гривень, то там мінімальний 170 тисяч. Від 170 тисяч і вже далі там і до півмільйона, і більше, залежно від ступеня порушення. Чи є ці речі панацеєю? Ну, однозначно не є. Тому що, по-перше, не вони єдині працюють, не вони єдині повинні працювати. По-друге, гравців, які є в цій історичному середовищі, є багато. Це не тільки органи влади, це так само і мешканці, це так само підприємці, це так само власники пам'яток, це так само різні інституції. І той порядок, який ми хочемо, аби він на сьогодні був, він, звичайно, не створиться за один раз внесенням змін чи прийняттям опорних планів і різних порядків, але все-таки думається, що це правильний шлях і в перспективі це однозначно дасть свої позитивні результати. Дякую за увагу.